Розпочнемо нашу зустріч сьогодні з привітання зі словами віршика «Денькнуло». Будить сонечко, та вставай уже, хутко ліжечко застеляй, а ще до водички спіши вмиватися, до дзеркал своїх усміхатися. Добрий ранок бажаю всім, серденько, починається день твій новенький. Розглянь, що намалював художник фарбами. Хто ця тварина? Це пес. Він великий і дужий. Подивись, яка у нього велика голова і вуха, ніс і очі. Пес має шерсть коричневого кольору з білими плямами. Він дуже сильний. Хто знаходиться біля собаки? Поруч із собакою маленьке пухнасте каченятко. Воно щойно народилося і дуже слабеньке. Подивись, як здивувалося каченя, коли у травичці зустріло таку сильну тварину. Каченя відкрило очі, розкрило дзьобика і розвело крильця. Пес тільки дивиться на каченя і не ворушиться, щоб не злякати крихітне створіння. Собака поводиться розумно і чемно. Сильний пес, слабке каченя. Кого намальовано сильним? Собаку. Покажи у неї велику голову, вуха, очі. Кого намальовано слабким? Каченятко. Покажи у нього голівку, дзьобик, крильця. Покажи руками велику собаку, а долоньками маленьке каченятко. Погладь песика рукою, а каченятко пальчиком. А зараз я пропоную завершити ілюстрацію до казки «Каченя злякалося». Треба зробити собаку чорно-білим, а каченя жовтеньким. Вам знадобиться ілюстрація до казки, пластилін чорного та жовтого кольору, стека. Для цього потрібно від чорного пластиліну відщіпувати невеличкі шматочки та одразу приліплювати їх на зображення собаки. З пластиліну жовтого кольору скачай кульку, приклади до зображення каченяти та приплесни її пальчиком. А потім стекою нанеси штрихи, щоб поверхня виглядала так, ніби вона вкрита пір'ячком. У тебе все вийде. До нової зустрічі!